Вітаю, друзі! В наших програмах 450 «Все спокійно» ми продовжуємо вас знайомити із засобом враження та захисту наших оборонців. Зокрема, сьогодні говоримо про створення, виробництво, модифікацію, модернізацію РЕБ-систем. РЕБ або ж радіоелектронна боротьба – це комплекс заходів і засобів, спрямованих на використання електромагнітного спектра для досягнення переваги над противником у бойових умовах. Це, по суті, будь-який засіб, який створює перешкоди саме для зв'язку між оператором та усією зброєю з радіоелектронним обладнанням, БПЛА, системою ППО чи артилерією. Також такі пристрої придушують мобільний та супутниковий зв'язок, щоби дезорієнтувати ворога. Знаєте, в РЕБ-системі найголовніше – це антена. Це те, що виходить зазвичай із ладу. Антена – це своєрідний ключик такий собі до успіху застосування ось таких систем. Один із провідних виробників – це Доброта В'ячеслав, який вже був героєм наших проєктів, і саме з ним сьогодні спілкуємося в межах нашого проєкту.
Ну, реби ми почали робити приблизно там вже там півтора роки тому назад. Ну, ми з малого почали, в принципі, перші кроки були, коли запорізькі бої, 47-ма, і там ряд бригад були, які висунулись туди, 46-та і 82-га бригада в першу чергу. І саме от після Запоріжжя війна показала, що технологічні рішення перші, що можуть врятувати людей.
В'ячеслав Доброта, волонтер, виробник РЕБ-систем та наземних дронів, зайвої презентації не потребує, адже відомий багатьом військовим і цивільним. Протягом кількох років передав тисячі РЕБ-систем у військо, і вони стали працювати в різних підрозділах на різних напрямках.
На той момент там були прості РЕБ, які складалися всього з однієї частоти. Отже, ми робили такий маленький РЕБ, який у іншого виробника таке саме, ми, по суті, здублювали його з його дозволу, він сам сказав, от робіть пацанам, там, от FPV-кіллери. От, то ми там переробили схему, зробили свою антенну, поміняли, скажімо так, частину компонентів.
Дуже важливо говорити і про те, що РЕБ-системи мають бути максимально міцні і витривалі. Олександр, вітаю вас. Ви займаєтеся саме збиранням цих засобів протидії дронам. Яка головна має бути цінність от подібної конструкції і що для цього треба зробити?
Головна цінність – це надійність в першу чергу. В польових умовах в хлопців взагалі немає ні часу, ні можливості відремонтувати РЕБ-систему, тим більше, якщо вона складна. Ми робимо максимально просту і надійну ребку.
Автомобільні засоби ми переробляли 25 разів. Тобто спочатку ми використовували такі хелікси, так звані антени, вони були дуже неміцні, і вони часто злітали і виходили з ладу. Тому ми їх там буквально 20 штук передали. Ну, просто там треба було дуже терміново вирішувати питання, тому ми там сильно не обирали так прямо досконально технологію. І ці хелікси себе показали як дуже потужні, але дуже слабкі, на наш погляд. Ми в першу чергу акцентували увагу не на потужності, а на міцності.
Хтось може подумати, що виробництво РЕБ-систем – це надскладний процес. З одного боку, можливо, і так, але дуже важливо, це частина, така періодика вже постпродакшну і випробовувань, так би мовити, щоб ці складені тут РЕБ-системи, вони максимально надійно відпрацювали під час їх використання десь на умовному нулі на фронті, щоб не підводили наших військових. Складається РЕБ-система з, ну, на перший погляд, небагатьох деталей. Це, умовно кажучи, корпус самого РЕБу, це пульт управління, спеціальні алюмінієві пластини кріплення, так само охолодження, захист, але найголовніше це, звісно, антени, про які ми вже згадували, ну і ось такий модуль завад. Всі складові РЕБ-системи, як то модулі та інші частини, мають бути максимально надійно зафіксовані, корпус повинен бути протиударним та вологостійким. Зібрана конструкція має бути максимально готова до стресових умов застосування. В ідеалі всі комплектуючі мають бути вироблені саме в Україні, аби майстри мінімально залежали від імпорту. І в цій частині ми вже робимо успіх. Ці ж самі антени, вони теж мають різні модифікації, зовнішній вигляд. Це, до речі, всі три позиції, не лише ці, виробляєте саме ви і ви їх збираєте. А в чому основна різмінність, скажімо, між цими трьома видами?
Це все на різні діапазони від FPV.
Угу.
Ну, все залежить від того, цільове призначення РЕБ. Ну, тобто проти якої частоти, ну, діапазону, на якому летить.
Але за великим рахунком можна таку антенну будь-яку встановити як на автомобілі. Умовно, це може бути індивідуальний РЕБ там на військовому, так, в якомусь ранці рюкзаку, так?
Він максимально простий, максимально зручний, невеликого розміру. Вага також. Ну, це дуже важливо, тому що є різні виробники, і є, от в мене там знайомі також служать, і є ребки, які по 20, по 30 кілограмів і тягнуть його на позицію ще з рюкзаком.
Отже, при збірці враховується чимало нюансів та, звісно ж, фідбек від військових, але замало зібрати РЕБ. Важливо ще й пояснити користувачу, як він працює, як його можна власноруч вдосконалити та модернізувати, захистити від впливу вологи чи пилу. Щоразу при передачі систем військовим В'ячеслав Доброта проводить своєрідний інструктаж та дає настанови.
Це РЕБ окопного типу проти всіх підтверджених частот дронів FPV.
Він забезпечить вам купол 150 метрів. Але треба розуміти принципи цього обладнання і як його тестувати, якщо ви почнете його тестувати. Ви повинні розуміти, що вас будуть ненавидіти всі, у кого є дрони. Тому що тепер ви будете їх саджати, якщо ви не будете домовлятися з позиціями. Особливо вас будуть ненавидіти льотчики, тому що вони будуть втрачати через перельот ваших позицій дрони. От. Тому, коли ви йдете до них тестувати, вам треба розуміти принцип.
Варто враховувати важливий момент. РЕБ перебиває сигнал пульта дрона, а тому, тестуючи чи працюючи зі своїми суміжниками, потрібно ставати на безпечну відстань, аби купол РЕБу не впливав негативно на роботу своїх же операторів дронів.
Саме головне, коли це зрозуміти, що батарея віддає енергію. Ви нажимаєте на кнопочку, це вольтметр. Вона показує вам, наприклад, 28 вольт. Ви з вімкненою кнопочкою, тільки щоб між ребом і вольтметром була якась перешкода, залізяка або там стіна, наприклад. Реб вже стінку поставили, а тут це. Ви з вімкненою кнопочкою вмикаєте реб. Просідання повинно бути десь на 1,5 вольти, не більше. Якщо більше 1,5 вольт, з батареєю якась фігня.
Самі ж військові, як то з підрозділу «Тера» 3-ї окремої штурмової бригади, приходять до нас в гості і в студії в прямому ефірі наголошують на важливості і наявності тих чи інших РЕБ-систем.
Ця штука дає купольний ефект. Уявіть собі, що над вами з'явився захисний купол, в який не можуть залетіти ворожі дрони камікадзе, радіус до 300 метрів. Цього є цілком достатньо, щоб хлопці були в безпеці, щоб цей ворожий дрон якось, знаєте, там по інерції не долетів. І таким чином ми врятуємо життя наших бійців і дамо їм можливість, повторюю, знищити ворога раніше, ніж ті отримують змогу знищити нас.
В'ячеслав Доброта тісно комунікує із військовими різних підрозділів, постачаючи досить розмаїту палітру засобів захисту, як то реби різних модифікацій та дронові платформи. На часі нові доробки покликані активно протидіяти ворожому оптоволокну. Дрони на оптоволокні досить сильно зменшили вплив ребів як таких. Ви думаєте над тим, як переорієнтувати свою діяльність вже на сьогодні? І якщо так, то чи можна про це говорити?
Ну, насправді, ті, хто мене знають, ми співпрацюємо дуже щільно з рядом підрозділів. Да, ми там вже є певні там невеличкі рішення проти цієї технології. Вони дуже прості і, скажімо так, мене як ребівця вони не характеризують як ребівця, тому що це більше фізичний вплив. От. Ми виходимо за рамки, там, знаєте, так, як би сказати, комерційної діяльності, тому що Реби – це певна комерція, але ця комерція, вона має на меті, в першу чергу, перемогу. Тому ми там робимо дрони, тому у нас є велика кількість розробок, частина з яких приживається на фронті. І ми ось ці прості розробки там, ну, намагаємось впроваджувати.
Дещо завуальовано відповів В'ячеслав, але його і можна зрозуміти, адже далеко не про все можна розповідати та не все показувати. Щойно ти озвучив на загал ідею, оприлюднив якусь розробку, ворог одразу це підхоплює. Ще ж наземні платформи, там логістика, не лише реби, те, що починали, але так само, наприклад, дрони з турелю, те, що було нещодавно презентовано, те, що ви теж виробляєте. Наскільки це є масовим продуктом, наскільки він сьогодні затребуваний, куди ви його вже постачали?
Скажімо так, дрони з туреллю – це наша нова розробка. Ми виходимо з маленьких кроків. У нас не є так супермасштабування саме в цій сфері. В першу чергу ми помаленьку, ми поки що зробили там до десятка цих дронів, і вони зараз активно проводяться навчання з ними, і люди насправді починають тільки розуміти, що таке наземні платформи і що вони можуть зробити. Тому що насправді є великий страх у людей перед такими технологіями.
В першу чергу це розуміння втрати дрона через неможливість його повернення із завдання. А такі випадки можуть бути. І це розуміння підвищеної відповідальності за річ, яка є на балансі підрозділу. Проблема – це вага дрона 300-350 кілограмів, що дуже ускладнює евакуацію платформи в разі її поломки чи втрати зв'язку. Відтак, Доброта намагається максимально полегшити базу і зробити її зручною.
Ну, вона повинна коштувати дуже мало, тому що ти відправляєш її прямо туди. І, відповідно, вона на себе буде відтягувати вогонь, по ній будуть в першу чергу працювати.
Ну, власне, для того, щоб напрацювати оптимальні рішення по тій чи іншій номенклатурі, і потрібно постійно експериментувати. Що важливо, що наші вітчизняні виробники, вони вже навчилися бути, так би мовити, гнучкими і адаптованими до постійних і частих змін на фронті, до потреб наших військових, до їх запитів, а відтак постійно експериментують і щось додають, щось змінюють, щось модернізують, власне, задовільняють і намагаються задовільняти потреби наших оборонців по тих чи інших напрямках. Дрони-еваки, дрони-логісти, дрони з турелями, власне, реби, але так само і засоби, які вражають, наприклад, ті ж самі ворожі дрони на оптоволокні. Це далеко не весь перелік, яким опікуються наші українські інженери-розробники. Про це будемо розповідати далі в проєкті 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.
Що хотів би сказати про реби доброти? Вони себе показали відмінно. Це людина, яка робить їх з великою якістю, відповідальністю до своєї праці. Реби просто вищий клас.
Всім бажаю міцного, бережіть себе. Слава Україні!
Ми, медики 5-ї окремої штурмової бригади, хочемо висловити велику вдячність В'ячеславу Колкеру за плідну співпрацю і надання допомоги у вигляді його власних виробів ребів, які ми знаємо, що справді працюють дуже ефективно, захищають і будуть захищати наших хлопців.
Закуповували у В'ячеслава Доброти реби. І ребами задоволені, реби працюють відмінно, відмов не було. Влучань FPV при включених ребах також не було. Всі задоволені. Дякую.